В ефірі каналу Техніка Поля відеоогляд на сівалочку зернову СРЗ-4 метра по мінімальній технології, а також можна використовувати по традиційній. Назову характеристики, переваги та відмінності від інших агрегатів на ринку. В даному агрегаті продуктивність 4 гектара на годину, робоча швидкість до 10 км на годину, потужність трактора від 80 кінських сил і більше. На даній сівалочці встановлений редуктор нового зразку. Ось так він виглядає. Блочок зірочок із 5 штучок і блочок зірочок із 3 штучок. Має 15 передач. На агрегаті встановлена катушка для дрібнонасінневих культур. Також можна висів робити від кілограма до 480 кг на гектар в даному агрегаті. Використовується також, зверну вашу увагу на посилений повідок, товщина його 10 мм. Пружина використовується товщина 6 мм, штанга кругляк 15 діаметру калібрований. Також встановлена на агрегаті система прикатуючих каточків. Ось так вона виглядає з чистиком. Отака шкала, де можна виставляти глибину регулювання. Дуже проста і надійна. Даний агрегат виділяється тим, що у нього є система автоматичного переведення сівалочки з транспортного положення в робоче положення. Ось так воно виглядає. Це кріплення до трактора. Ця система має такий гідроциліндр. Має два дивертора потоку. Це вони стоять зараз в положенні для того, щоб сівалочку транспортувати. Як ви бачите, якщо їх перевести в ось це положення, оператору не треба виходити з трактора. Гідравлікою він переводить положення сівалочки в робоче. За допомогою ось цього пальця він фіксує положення робоче агрегата і працює. Потім він цей палець винімає і переводить його знову гідравлічно, ставить на місце назад дивертори потоку, переводить його в транспортне положення. Воно ось таким чином вижимається, складається, входить в отаку кліпсу, фіксується і можна транспортувати агрегат. Також для транспортування є такі страховочні фіксатори, щоб вали підйому сошників, сошники при транспортуванні не опускалися нижче рівня. Також на агрегаті встановлена безричажна система тиску, винт регулювання цієї системи.
Дуже простий. Іде гідроциліндр, він встановлений, кріплений на підйому валів сошників. Також з іншої сторони така ж сама стоїть система, так же само вона виглядає. І ця система створює тиск на сошник. Також на даному агрегаті встановлений кріплення повідка до рами. Ось такий, отак він виглядає. Широкий, на всю ширину свою має металокерамічну втулку. Змастили, працюєте без проблем. І він кріпиться, вставляється в брус рами, прикручується скобою, закрутили його і більше до нього не маєте діла, він ніколи не розкрутиться, підкручувати нічого не треба. Змастили, не забули і працюєте далі. Також є показчик рівня насіння та добрив. Ось так він виглядає. Бункер більш детально покажу чуть пізніше. Ось ця система транспортування. Якщо вижимається в транспортне положення, дуже високо піднімає сівалочку, кліренс до метра. Не страшні вам ями глибокі. Також сівалочка на резиновому ходу широкому. Використовується не чугунна ступиця, а зварювальна, штампозварювальна вона йде вже залізна. Також є така площадочка, дуже удобна. Ножка, ручка, щоб було теж краще удобно залазити. Також використовується для відкриття кришки бункера, ящика, як можете <laughs> називайте. Гідроциліндр маленький, він допомагає як відкривати, так і закривати. Ось так виглядає бункер знутрі. Ось як система рівня. Сітки йдуть уже по всьому бункеру. Агрегати є по наявності, комплектація може бути різна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, репости. Працюємо, і за нами буде перемога.